Вітаю! Мене звати Дмитро Богомолов. До війни я працював звичайним журналістом, знімав спорт, працював на телебаченні, був телеведучим та спортивним коментатором. Намагався допомагати людям своїми репортажами, змінювати життя в нашій країні на краще. Але розпочалась війна, і ми з друзями створили благодійний фонд, щоб допомагати пенсіонерам, інвалідам, ветеранам спорту, переселенцям. Ми адресно розвозили гуманітарну підтримку дуже довго, і ми шукали ще можливості, як можна допомагати. Я побачив, що існує футбольна команда військових, які займаються морально-психологічною підтримкою, грають для підтримки усіх військових країн. І мені захотілося теж допомагати таким чином, приймати участь в реабілітації поранених військових. І я вступив до лав Національної гвардії України і зараз допомагаю розвивати футбольну команду «Південна Пальміра ен ге у». Ці хлопці дійсно герої, що вони грають і своїм прикладом показують, як можна ставати сильнішими щодня, можна працювати для того, щоб бути бадьорим, для того, щоб сумлінно нести службу і ще знаходити час для спорту. Адже ми, військові, повинні своїм прикладом показувати, що ми зараз захищаємо нашу країну, наближаємо нашу перемогу саме для цього, щоб наша країна була цивілізованою, спортивною та сильною. У війську я навчився вже багато чому, хоча лише кілька місяців на службі, але вже розумію, що потрібно йти до своєї мети і щодня ставати краще. Ми повинні підняти на новий рівень процес реабілітації поранених військових, які повертаються з передової. Ми повинні допомагати їм завдяки спорту, завдяки психології, фізичному відновленню, знаходити їм нове місце і дарувати їм нову надію, нову мрію. Хочу побажати всім побратимам скорішої перемоги України в цій війні, щоб всі швидше, якомога швидше повернулися до своїх родин. Хочу, щоб усі мрії збувалися. Ми побудуємо разом квітучу та незламну, красиву країну. Країну мрії, як ми всі хочемо. Країну, в якій кожен зможе ставати чемпіоном в тому виді спорту, в якому лише побажає. Щодня зможе приходити на тренування, де буде розвиватися інфраструктура і будуть умови для того, щоб діти могли займатися доступно спортом. Я про це мрію і сподіваюся, що так воно і буде. Усіх з Днем Національної гвардії України і всім перемоги!